Всім доброго вечора, ми з України. <laughs> Все ще субота. І сьогодні якась дуже чарівна субота. <laughs> Я встигла все зробити, все постирати, все проприбирати, а в мене є світло. Я вам показувала, я вже сиділа, включила лампу, хотіла читати книжку, трошки почитала світло. Я навіть не помітила, що світло є, я просто при лампі читаю книгу. І знаєте, це вже ми настільки звикли, що світло не має бути, що прям, я не знаю, я така, ну все, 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 світло виключиться, ні, воно є, і це прям тепер такий шокуючий момент. Чи є таке у вас, що вас шокує, коли вже багато світла? Тут лежить мій халат, ось такий супер тепленький, колись дуже давно його купляла у Хмельницькому, а ще коли народжувалась Ліза, була якраз вагітна. І тепер його використовую. <laughs> Сьогодні в день у нас супер багато світла, але всю ніч не було світла і було дуже холодно зранку. І ти прокидаєшся і хочеться одягти щось таке супер тепленьке. А у попередньому відео показувала, вже закінчую шарфик розового кольору для Лізи. А це шарфик такого дуже красивого трав'яного кольору я закінчую для подруги. На жаль, вона виїжджає десь на 2 роки в іншу країну. Надіюсь, буде часто приїжджати в гості. Я хочу встигнути доробити цей шарфик, щоб подарувати їй з собою якесь щось таке зроблене тепленьке своїми руками. У мене таке міні-хобі. Я обожнюю в'язати шарфи. Час від часу у мене приходить, хочу чимось, ну, саме сісти і пов'язати. Завжди в мене мають бути нитки. Добрий ранок неділі, на вулиці дуже сильний дощ, завтра в нас взагалі цілий день мороз. А я снідаю вчорашньою піцею, у мене залишилось якраз пару кусочків, є світло, змогла розігріти в мікроволновці. Залишки мого тортика двох видів, тут 3 шоколади із сливами. І якраз доробляється кава. У мене 20 хвилин світла, щоб все швиденько поїсти. Нема світла, тому показую вам ось так. Дов'язала вчора шарфик, ось так він виглядає, думаю, підійде на подарунок. Ну, такий мені дуже сподобався цікавий колір. Вийшов такий невеличкий, але якраз тепленький, буде гарно. Я думаю, більше навіть підійде такий колір на весну. Саме цікаве, всім в'яжу шарфики, якраз буду дов'язувати Лізі, а собі ще не зв'язала. Буду теж купляти зараз нитки і собі в'язати також на весну, зиму якийсь шарфик своїми руками. Ось такий в мене вийшов.
Зараз вам покажу. Уже вибираю потрошки новорічні прикраси. Ліза пізніше прийде і будемо з нею збирати. Зберегла, з прошлого року нам дарували ось такі цукерки, мама привозила. Були дуже смачні, а коробка дуже-дуже якісна, така металічна. І в ній ми зберігаємо <clears throat> ось таку ялинку, я заказувала з AliExpress. Тут є ще декілька сніжинок. Сніжинка, яку я робила своїми руками. Ось так вона виглядає. По-моєму, непогано. Потрібно буде повторити, зробити таке з Лізою. І також тут є ось ця ялинка. Вона збирається і прикрашається ось такими прикрасами. Будемо вечором з Лізою в її кімнату збирати ще таку красу і вже потрошки декорувати. Думаю, якщо все буде добре, то на другий тиждень будемо взагалі декорувати багато. Ми вже без світла. Я витягла всі свої свічки, ну це не всі, звичайно. Роблю собі там таку прям супер підсвітку. Так як я зараз поставила, це трошки небезпечно, буду ставити все-таки на піднос. Але дуже гарно, прям така атмосфера хюге. Свічки, якщо правильно їх застосовувати, роблять тепло і затишок в домі. Ну, <laughs> у мене, на щастя, до цієї зими було багато-багато свічок завжди. І зараз так взагалі ними можна освітити весь дім. Ось так краще і безпечніше. Ось цей піднос старий, який в мене вдома був, і потрібно було викинути. Ми з вами в якомусь відео зробили з нього таку підставку. От так свічки горять, бачите, як відбиваються на стіні, і прям затишок, затишок в домі. Самі свічки залишати не можна, тому що, ви знаєте, це безпека. Але от так деколи я палю більше, даже, ніж потрібно, вони дають більше світла і якогось тепла. Хочу показати вам зміну погоди. Сьогодні неділя, 11 грудня, вже падає сніг, завтра весь день обіцяють теж сніг і мороз. Покажу вам, як буде в нас на дворі завтра. У нас вже понеділок, їду на роботу, як бачите, в нас теж настала зима. Вже морози і сніжок, така сильна-сильна хуртовина. Добрий ранок ще раз. Показувала, у нас вчора почався сніг, як було до. І ось у нас настала зима. Ну, правда, мінус, виключають світло і трошки холодно, але дуже гарно.
Сьогодні в нас середа, тільки що повернулася з Ужгорода. Покажу вам невеликі покупки. По-перше, мені потрібно було подрузі подарунок. Взяла їй ось такий одіяло, можна сказати, 130 на 160 за 209 гривень у Сенсаї. До нього, щоб вийшло дуже по-новорічному, ось таку білу подушечку 200 гривень. Буде червоне із білим, як на мене, дуже гарно підійде. Далі була десь іще з Сенсая така сама свічка, як купляла я, у мене є, вона гарно пахне і довго світить. Ось так виглядає. Тепер вона трошечки дорожче стала, була по 109. Коробочку мені запакували, гарний запах, придивіться, надіюсь, буде довго горіти. А також на подарунки новорічні у просторі була акція на масочки. Взяла багато різних, завжди до подарунка класно поставити. У копієчки взяла ось такі серветки, завжди за такі речі забуваю. Далі взяла 1000 пазлів, 3 упаковки, була класна акція, одну берете, дві в подарунок. Я навіть подрузі буду ставити в подарунок одну упаковку. У мене ось Португалія, Лісабон, Прованс, Франція і Лондон, і також покресник. Те, що завжди потрібно в копієчці, була акція на ось такі свічки. Не знаю, скільки буде горіти одна. Вони були по 8 гривень. Взяла, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Зажигалка теж те, що потрібно нам практично постійно. Так, далі в магазині Копієчка взяла, мені потрібно дитині в машинку ось такі маленькі батарейки. Також буду в бокс її доставляти ось такі лізуни, вони коштували бюджетно, теж з тваринками, маленькі, дуже гарні і з блискітками. І вона <clears throat> просила саме в цьому боксі, щоб були ось такі кульки, щоб їх можна було замішувати якби у сам слайм. Також ще в магазині для творчості в нас є такий з рукоділля. Купила ось такі алізе, набір ниток, дуже м'ягенькі, м'ятний колір. Хочу на кінець зробити для себе шарфік на весну. Також там взяла ось таку ялиночку, будемо обклеювати нитками. І замість іграшок будуть ось такі помпончики. <clears throat> Як зробимо, покажу. Закінчились у нас шампуні, я теж деколи мию з чоловічим кліром. І це для чоловіка дуже класно, лупу вбирає не раз. Пам'ятаю, що цей був дуже класний, мені підходив. Garnier Fructis, і мама попросила їй взяти якусь умивалку. Взяла для сухої шкіри Жаю, пам'ятаю, теж мені подобалось. Ось такий невеличкий улов був у мене сьогодні. Показую вам ще свої невеликі закази на нову пошту. Замовила ось такі штани лавсіни з таким утепленням, з високою талією. Коштувало десь 380 гривень, така трошечки синтетика, але мають добре носитись, плюс дуже теплі. <laughs> Хто знає, зараз нас знову обстрілюють, що нас чекає завтра. Тому треба мати щось таке тепле і просто кудись вийти в тепленьких таких лавсінах, взагалі супер. Ще замовила купу ось таких свічок. До них ще буде блок з копійочки, і ще у мене є свічки-таблетки. Це буду дарувати бабусі з дідусем, тому що в нас є, я показувала вам таку гарну лампу, їм купили, яка заряджається від електрики, але вони хочуть сидіти при свічках. Тому от їм треба багато, просили десь їм знайти, вирішила їм от таке купити. Ось такі різні, у мене в дідуся день народження, будемо купляти подарунок, і до подарунку ще багато-багато свічок. Знайшла десь на сайті такі величезні, ніби горять 72 години. Ми перевіримо, ця 30. Якщо так, десь вам ще розкажу. Просто рандомний сайт, ця свічка величезна, коштувала взагалі 82 гривні, тому мені сумнівно. Але в мене ще до цього є 20 менших свічок з копійочки, ще десь 20 свічок таблеток, тому маємо справитись цю зиму. Як ви запасаєтесь свічками? У нас теж є і сенсая, і я вам показувала медові свічки. Якось так стараємося готуватися до всього. А покажу вам також невеликі покупки в АТБ. Купили вже до Нового року маленький подаруночок, роблю Лізі під ялинку. Ось такий набір у 4-6 років на Китаї. Я так розумію, це Китай у АТБ. Тут 8 сюрпризів, коштувало 220 гривень. Ось такі всередині мають бути сюрпризи. Самі цікаво, Ліза взагалі обожнює а-ля кіндер, щоб щось було відкривати, там різні сюрпризи. Тому, думаю, їй повинно дуже сподобатися. Собі взяла, там були різні варіанти календариків на 2023 рік. Мені потрібен перекидний звичайний, тут ще є 22-й. І ось так можна собі щось тут дописати, щось підкреслити, гарні картинки. Були різні варіанти. Просто гарно. Тому, кому потрібен календарик або якийсь такий цікавий подарунок для діток, АТБ рекомендую.
Всім привіт! Сьогодні уже п'ятниця, 16 грудня. Дату не пам'ятаю, у мене було декілька днів вихідного. Були вчора вечором на вечерю з роботи. Хотіли хоч раз в році зустрітися з колегами. Ми так часто кудись виходимо з роботи з колегами, коли <laughs> минулий рік, не війна. А цей рік ми нікуди не виходили, в основному свята там 8 березня, щось таке скидувались. І ми за фонд «Повернутись живим». А вчора все-таки вийшли, посиділи трохи, поспілкувались. Сьогодні в нас знову був ракетний удар, ми без світла. У нас у Закарпатті взагалі є світло тільки 10 годин, тепер цікаво, скільки буде на вихідних. Але, в принципі, вже маємо плани на вихідні, що все нормально. В дідуся день народження, показувала вам, несу йому кучу свічок, тому що ліхтар їм не підходить, їм не подобається. Ну, значить, будуть свічки. Зараз біжу, <laughs> будуть мені в темряві якось робити брови, хочу на Новий рік гарні. І дуже-дуже мені подобається, хто шукав якийсь яскраво рижий червоний колір, це BBCO 766, ну прям моє. Раніше мені не подобалось, зараз мені зайшло. Класно, але завжди треба фарбуватися, інакше погано виглядаєш, тому що дуже до лиця, якби увага до лиця йде, коли такий колір волосся. А ще з цікавого, вчора було перукаря, чоловік стригся, я кінчики, і дуже хороша людина. Ми багато років в неї стрижемося, вона дуже гарно робить стрижки, і я для себе, для пам'яті хочу залишити на каналі таку пам'ятку. В неї син воює на передовій, він якраз 3 дні на мінус ішов, вона дуже чекає, щоб він повернувся і їй відписався. При тому вона допомагає там, вона в місті, і там є люди, яким потрібна допомога, там мають певні проблеми з здоров'ям, вона паралельно допомагає їм. І хочеться саме такі історії лишати на каналі, тому що дуже багато людей, які дуже багато допомагають один одному. І, в принципі, ми бачимо, що живемо в дуже класному, хорошому суспільстві, в класній країні. Все, я побігла, на цьому це відео буду закінчувати. Показала вам деякі свої покупки, подарунки. Зараз буде субота, неділя, будемо їхати до моїх покресників, їм дарувати покресниці подарунки, її братику. Якщо вийде, щось вам на вихідних також познімаю. Зараз буде експеримент, буду пробувати монтувати це відео на телефоні, бо світла в основному <laughs> нема, на комп'ютері це зробити важко. Пишіть, як у вас з світлом, з якої ви області міста. Мені теж цікаво, як у вас Справи з цим, тому що, повторюсь, у нас на Закарпатті 10 годин світла, це вже прям вау, цілих 10 <laughs> годин є світло, так 5, 6, 8. І ще такий момент, я продовжую рахувати. Мене абсолютно не лякає ось це там 5-6 годин світла, ми вже пристосувались, свічки, фонарі, скачувати фільми, дивитись, читати книги. До речі, рекомендую, щоб ми вийшли з зими набагато більш освіченими, читати книги. Я постійно читаю, коли нема світла, просто хороший світильник ще з Аліекспресу вже практично дуже швидко відправили. Мені має прийти світильник саме для книги. Десь в наступному відео вам покажу. А так лишилось всього 105 днів до середини квітня, коли стане легше, тому що день буде довший, світла буде більше, буде тепліше, тому ми тримаємось, немає ніяких проблем. Навіть якщо 2 години світла, це буде дуже-дуже добре. Все, всім па-па-па-па. Гарних вихідних і вам!